Так, трошки я засидівся і забув заснять вам этот. Ух. По утрам сейчас холодно. Сейчас уже одиннадцать часов и до сих пор холодно. Я вот тут спав. Це такий лайфхак, кстати. Всегда, если колодка якась валяється або палка і багато листя, воно всегда отут это, а можна ще підгребти, і воно класно. Отут моя палатка стояла, було дуже класно. А живність вокруг страшне, тут таке бушувало. Аж удивительно, от в наших Карпатах такого немає, а тут прям капець. Я знайшов хорошу хованку, вона закрита вообще так. Ну там схил, во-первых, если там з тої сторони хтось буде, він мене точно не побачить. А отут со сторони дороги густые заросли. Дуже густые. Так що і хорошо, що я от у мене собака напугала, я пішов шукати далі і знайшов ідеальну ничку. Тут вообще, <laughs> вообще така тишина, таке ощущение, що я десь дуже далеко від цивілізації. От. Отак от я сюди сьогодні ночував. Отже, сьогодні двадцять шосте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Только що изучав вопросы, короче, а чи правильно я вибрав Болгарію, може вибрати другу країну. Размышляв насчет других країн, і все-таки виходить, що нет. Вот, если выбирать критерии за и против, то это самое. Чого я просто задумався про Словакію сьогодні і про Польщу із-за мови. Но там багато аргументів против оказалося. Во- Во-первых, не очень дешево. Вот. Словакия вообще получается щось дорогая. Ну, по крайней мере, по, по отзывам. Може, я, правда, подивився сайти з об'явленнями про жилье, про аренду. Короче, так там, получается, я знаходив дешеве жилье. І даже в Кошице, в Пре- Прешові цьому ж самому, м, получается, е, по, по двісті євро можна знайти в місяць жилье. Може, то брехня, я не знаю. Кажуть, що Польща дешевше, але по отзывам людей кажуть, що в Польщі е, щось е, мені писали п'ятсот євро, п'ятсот євро, які п'ятсот євро, короче, п'ятсот євро це не дешево. <laughs> Може, є десь дешеві города, але я не знаю, де в в Польщі є, де є города якісь чи вообще якісь населені пункти, в яких дешево можна зняти жилье в Польщі. Якщо хто знає, напишіть. Я знаю, багато хто живе з вас в Польщі. Все-таки я, почитавши всі ці аргументи, плюс того, що там зараз якась напряжонка з поляками, що може бути скоро українців бить будуть в Польщі, тоже не, непонятно. Поэтому все, все-таки склоняюсь к тому, что лучше все-таки Болгария. А Среди самых дешевых стран, вот Болгария, есть еще Молдова, но Молдова не входить в Евросоюз, в этом проблема. Кордони, ну і плюс таке, що всяке може бути.
Для, для временного жилья може і підійде, короче, там годик перекантуватися, а так, якщо постоянно жить, нет. Поэтому, ну, если выбирать, все равно Болгария. Потому что если бы навс- навсегда оставаться жить, из европейских стран мені підходить тільки Болгарія. Вот. В Румунії теж можна дешево перекантуватися, но там мова проблема, да. Серед мов, по мовному параметру виходить, що все-таки Болгарія мова складніша, чим польська чи словацька, але все одно, я думаю, я її вивчу. Отак я. Я просто чого задумався над цим вопросом, поэтому вот сейчас и комментирую. Про що- Я про що думаю, про те і розказую в відео, бачите. Пишіть, що ви думаєте? Напишіть свої аргументи за різні країни, які я перечислив. Може, якісь країни, які я не перечисляв. Но всі остальні країни я откинув. Потому що там багато мова, бюрократія всяка і прочее. Не хочу цього. Мені надо, щоб попроще. А Болгария в этом плане все равно самая простая, оказывается. Гриб, обдурка. <laughs> Як зверху дивишся, вроде похож на білий, а насправді это непонятность какая-то. Ну я, т- і- я там находив от і горькі гриби. А так пока. В общем так, вирушаємо. Стартуємо потихонечку, вирушаємо. Ось така у нас дорожка, вже почався асфальтик, надіюсь, він і далі буде. Гляньте оці двері. Пам'ятаєте такі двері? У нас колись такі були. Фух, дивіться, яка горбатость тут, да? Спуск настільки крутий, що і спускатися прийшлось пішки. Виїхав на трасу, но траса вначале теж була прям як в Еквадорі или в Албанії. Дуже опасно. Правда, тут сухо, то нормально. Тормоза работають хорошо. Сейчас трошки спустився вниз, стало набагато тепліше. Кстати, по поводу рельєфа. Можна знайти чихаючу машину і подкинуть говна на вентилятор свіженького. <laughs> Там, де гори, полонини, де гірські потоки ріки, <laughs> де смерік, ген розмай. Село Велике Ровне. Опа. Прикольно, що цей храм мені напоминає православний. Може, він і є православний, а? Хто розбирається, бо я не розбираюсь. Але зверху якась звізда. Отже, у нас закончились горні дороги. Зараз будемо їхати вдоль цієї річки. Отуда. Там наше все.
Жиліна десять кілометрів. Я так понял, велодорожка веде туди. В общем, тут теж хорошо все. Це не річка, це, мабуть, якийсь канал, чи це вони так спеціально її зробили. Це ми під'їхали до дамби. Я так поняв, тут електростанція. Весьма интересно, що це таке. Може, це канал судоходний? Вообще непонятно, по какому принципу воно работает. Нам туди, в ту сторону зараз їхати. Хтось там казав, самокатчиків не було в Прагі. Вони везде є, я просто їх так не знімаю. Ось їде чувак. До речі, а чого електричний самокат називають самокат, якщо він самоїзд? <laughs> Насправді. Який цікавий місточок новий. Ну, наверное, він не тільки для велосипедів, і для машин теж. Отже ж, місто Жиліна. Я в нього заїхав, і перше, <laughs> з чим я, блин, столкнувся, побачив, короче, на заправці мордобінтія циганештів. А поліція їх рознімає. Там крику, галасу. Страшне. Короче, тут а, площа. На ній куча торгових центрів, і в якомусь з них знаходиться і Макдональдс, і Білла. Але як туди попасти? Я так поняв, треба десь паркуватися і заходити всередину. А. В общем, я прибув на вокзал. Купив білет до Кошице. І, і, і стоїм, ждем, коли об'являть, на якій платформі. Д- До поїзда п'ятнадцять минут, до сих пор не об'явлено. І таких, як я, тут ціла толпа. О, у них тут прикол. Третя платформа, десята і чотирнадцята колія. Що за бардак такий? За десять минут тільки сказали, що на цій. А тепер тільки узнать, де мій вагон буде. <laughs> От. І запригувати буду, розпаковуватися вже там буду, розтягуватися. Отже, наш поїзд їде. Уже майже прибули до фініша. Тут зі мною рядом сиділи німці. В поїзді є розетки. Есть Wi-Fi, но интернета в ньому щось не, не получилось заработать. Я сидів на своєму інтернеті, поігрався з чатом G P T. <laughs> Так і время пролетіло. Вот такое вот. Скоро прибудем через десять минут, але на дворі вже майже темно. Так що все буде по темному, буду воду шукати. І ничку. Ну нічого, прорвемося. Квиток обійшовся п'ятнадцять вісімдесят. Я так понял, із них примерно два євро за велосипед. Ну, десь примерно так, я точно не знаю. Потому що там якісь хитро, вони дали три билета. Причем на первом билете просто написанный тариф, а на втором указано место и написано, что плата за место и велосипед. А сколько именно за велосипед, не знаю. Там два євро він стоїть, той билет.
В общем, в общем, интересно. В общем, я выгрузився. Сейчас надо трошки одеться тепліше. Водичка тут рядом с вокзалом есть. И все, и поїду до нички. До нички моєї кілометра чотири-п'ять. Ось такий у нас паровоз, ось мій вагончик. <laughs> Тут для велосипеда съезда немає, так я на ліфті з'їду. Опа. Оп. Вот так вот мы прибыли. А тут выход прямо на двір. Короче, так водички набрав. І зараз їду на ничку, як мені проложив маршрут наш дружбан. А так, в общем, Кошице виглядає як обычный український город. Замінить надписи на український і все. <laughs> І буде обычный наш Хацапетовськ. Отже, предисловие невеличке. Зараз буде добівка. От, я буду розказувати про свої мислі. Так що, якщо воно вам не цікаве, можете вже далі не дивитися. Там для вас нічого цікавого не буде. Отже ж, а це буде добівочка до прошлої серії. Я хотів порассуждать на тему этого вибора країни для життя. О, про країни, які підходять для мандрів, я окремо поговорю, а зараз просто хочу так это, за- потому що раз я вже почав у цій серії разговор за країни. От. Чому мене за Словакію? Получається, що в Словакії мова, да? От, е... У мене один із важних критеріїв — мова. Тому що я зрозумів, що це дуже важливий критерій. У мене з іноземними мовами дуже важко. От. І якщо мова зовсім не зрозуміла, поки її вивчиш, дуже важко буде. Поэтому я в своїх, этих, в своєму виборі майже всі країни, де мова для мене не зрозуміла, я відкинув. От, соответственно, в Південній Америці у нас що виходить? З тих країн, що там були, мені єдине, яка могла б понравитися для життя, це Бразилія. Але там ще і з кліматом є проблеми. І вот эти вот всякі малярії і прочее. Вот. Ну і, соответственно, мова. Мова у них капець вообще. Поэтому Південна Америка вся відпадає. Плюс вона ще й далеко вся. Вот. Менталітет людей дуже сильно отличается от нашого. Поэтому откидываем. Испания. <laughs> Э, Испания поначалу рассматривалась, но при более детальном изучении оказалось, что она не имеет никаких преимуществ по сравнению с другими странами. Вот, э, поэтому это по кліматичним умовам, получается, ті, той клімат, що нравится мені, не нравится Тані. И поэтому мы откинули її, да. Франция, соответственно, тоже из-за мови.
Ну і там вообще мало плюшок таких. Там м- мало чим вона мені підходить. В Німеччині дуже багато вот этих приколів бюрократії, і дуже специфічний їхній менталітет, і вот это вот все, вот эти вот приколи по поводу того, що можуть щось не так зробиш, можуть настукати, і куча всяких проблем може возникнути. Ну, опять-таки, да. Бачите, я- як для мандрів Німеччина нормально. Вполне себе, потому что там, ну, если так особо ничего не нарушать, то, в принципе, вполне нормально можно мандрувати, и нычки шукать, и все, все работает. Вот. Так, дальше что там у нас? Вот. А по поводу, да, що німецька мова, кстати, вона мені не, даже несмотря на то, що я її вчив дуже давно, <laughs> вот, я понимаю її краще, чим, чим іспанську. Вот такий прикол. Дальше. Чехия. Ну, Чехия нет. Э, отпадає, потому що вообще ніяких преимуществ не бачу. Жить дорого. Да, вона похожа на Україну, в принципі, так вроде все привычно, но нет. Словакія чуть краще. Мы по Словакии можем пока оставить, я її ще полностью не откидаю. Ну, я, я в ній ще мало був, поэтому мало знаю. Із тих країн, де я ще бував, там Італія от- отпадає по-любому, там вообще нічого цікавого для мене не було. От, е, що там, Хорватія, оце все, ну це курорти, ні. Чорногорія. Чорногорія, ну, може бути, но там є мінус, вона не входить в Євросоюз. Що там касається Боснія. От Боснія очень хороший вариант, там жить дешево, но опять-таки не входить в Євросоюз. По поводу того, що там пугають всякою війною, то пугалки дурні. Не, не буде там ніякої війни. От. Е, Плюс ще з таких дешевих країн інтересно Молдова. Вона опять-таки вона не входить в Євросоюз, зато життя дуже дешеве. Плюс з мовою не буде проблеми, тому що там половина населення російську мову знає. Вот. Румунія. Румунія дуже хороша по всім показателям. Плюс у мене вже є румунська бумажка. Как для временного места жительства вона підійшла. Но опять-таки, а зачем временно вибирати ту країну, яка тобі точно на постоянно не підійде? Плюс мова, опять-таки, мова. <laughs> Вот. Поэтому так, її можно как бы условно оставить еще для выбора, но нет. Вот. Что там еще у нас? Э, Кого я забыл упомянуть? Венгрия отпадая сразу, хотя там тоже есть плюсы свои, но нет, отпадая. Вот. Потом еще э, Греция тоже отпадая. В первую очередь из-за мовы, плюс там дороговато. А вот Болгария вариант очень хороший, оптимальный. Пока что Болгария остается. Вона по большинству показателей мені підходить. От прям, если брать по всім критеріям, які мені нравятся, вона підходить. Плюс ще Польщу я рассматривал, но там сейчас такі проблеми з українцями. Плюс вона не така вже й дешева. Хоча пишуть, що дешевше, ніж Словакія. Ну, тоже, короче, непонятно якось.
От, е, о, плюс надо ж помнить, що які в мене критерії. Це я так рассуждаю вслух, а може, ви щось мені підкажете, цікаву ідею. Е, Мої критерії такі, що, виходить, мене не цікавить, які там роботи, які там зарплати. Поэтому цей критерій вообще не учитується. Вот, э, ну, безопасность, всякая бюрократия, с этим якраз в Болгарії намного лучше. Вот вся, э, типа Німеччина, вот там буде, ух, там бюрократия страшная. Плюс, дальше. Вот, э, ну, дешевизну жизни я вже розказав, щоб дешеве жилье, дешева комуналка, дешеві продукти. Опять-таки, в, в, ту, в ту же степь іде, наприклад, що в Болгарії дуже легко снять жилье, в той же Іспанії дуже складно. Якщо ти в Іспанії десь постійно не працюєш, ну, то есть вони не розуміють, хто ти такий, що ти там робиш, вони не люблять здавати на короткий період, плюс вони бояться окупасів, потому що там, там закони дуже хитрі. Ну, в общем, такі приколи. Поэтому Іспанія дуже те саме. Плюс, да, дивіться, ще такі моменти. Я не рассматриваю особо вот эти всякие плюшки, там, выплаты, які дають там беженцам, вот эти все пособия и прочее. Э, Я це не сильно дуже рассматриваю, потому що там є свої нюанси. Вот. Там є багато і плюсів, і мінусів, но як для мене більше мінусів, потому що в, в той же Німеччині, наприклад, якщо тобі там і дають і жилье, ти получить можеш безплатно, і, і пособия якісь, но потом получается в итоге, що ти попадаєш в такі эти самые, що тобі приходиться петлять, потому я, я, я і бачу, короче, з, з німцями пообщався, з тими, которыми я общався, і вывод такий, що о, о, оптимальний варіант либо на часткову роботу якусь устроиться, либо вообще как можно быстрее спрыгнуть с цих пособий и перейти на самообеспечение и ложить на всех. <laughs> Вот так вот. О, и поэтому вот такие вот, вот эти все плюшки я особо не рассматриваю. Если там можно что-то получить, якусь халяву, то хорошо, но, но нет. Но нет, этот вариант, этот критерий особо я не рассматриваю. Ну і тут э, надо напомнить, що я рассматриваю тільки ті країни, в яких я вже бував. Бо ті країни, в яких я не бував, там нічого не поймеш, їхати туди, не знаючи, що там мене жде. Тому що я вже розказував, да? От. Можеш слухати і читати скільки хочеш, а коли приїжджаєш, багато чого оказується не так, як ти думав. От. Е, Ну, поэтому з тих країн, які я рассматривав, но я в них не бував, поэтому я їх і откидаю. Вот, например, ще Грузія і Арменія. От. Е, ну, там є мінуси, да. Дуже далеко від України, від Європи, зато дуже близько до канібалів. В этом великий мінус, да. А по остальным критериям, конечно, вони дуже класні були б. Поэтому їх я тоже откину.
Не будемо рассматривать їх. Тим более, що Грузію я вибирав для временного места жительства, не постоянного. Вот. А от Болгарія, вона мені підійде і для временного, і для постоянного. Вот таке. Вот. Э, Плюс надо помнить, да, еще, что, по- ну, опять же, по, по поводу тех всех работ и прочего, да. Вот. Я буду зароблять, да. А гроші для того, щоб прожити первое время, у мене тоже есть, так що це не проблема. Поэтому от, от і дивіться. Що ви думаєте по цьому поводу? Получилось дуже длинно. Хороша добивка вийде. Поэтому <laughs> вот так вот. Ну що ж, на цьому нову цю серію ми закончимо. В наступній серії теж буде цікаво. Там я буду шукати ничку. <laughs> Тобто там я не буду переміщатися нікуди, а буду шукати ничку. До нової серії. Пока.